Дашка – місцева пухнаста улюблениця, на правах господині користується усіма ВІП-послугами ветклініки. Її господарі виїхали за кордон, лишивши кішку на призволяще. Так ветеринарна клініка і стала для красуні другою домівкою.
Вона хворіла, їй потрібно було лікувати. Вони аргументували це тим, що в них немає коштів на її лікування. Тобто, коли було запропоновано якось допомогти з фінансовим питанням, вони відмовились. Тобто вони не пішли ні на які компроміси, вони просто залишили її. А зараз в кицьки вже тих проблем немає, але в неї є хронічні захворювання, так як вона вже не молода, як у всіх, в принципі, котиків і людей. Тобто, з тим уже нічого не зробиш, але тих проблем, яких було з зубками, немає. Кицька живе без болю, їсть, все активно біга, прига, живе в нас в клініці.
Знайомтеся, це Катя, власниця ветклініки, яка і прихистила Дашку. Катя має величезне добре серце, а відтак готова обігріти своєю любов'ю, ласкою і теплом усіх чотирилапих. У березні цього року дівчина нарешті наважилась на відкриття власної справи і жодного разу не пошкодувала, бо ж то справа усього її життя.
Починала свою історію я, наприклад, як ветеринара. Туди я прийшла працювати асистентом. З часом ти ростеш, ти розумієш, що тобі потрібно рухатись далі. Я наважувалася, я думала, чи це потрібно, чи ні, це відповідальність, це більше на себе береш ти обов'язків. Так, коли ти працюєш на когось, тобто ти багато чого не знаєш, воно тебе не стосується, ти просто працюєш, робиш свою роботу і все. Тут уже більша відповідальність, більше обов'язків твоїх, як власника, плюс там відповідальність за своїх працівників, за пацієнтів, які приходять сюди.
Катя із самого дитинства не уявляла себе в жодній професії, окрім ветеринара. І це скоріше не про безмежну любов до тварин, це швидше про бажання врятувати і допомогти, ділиться наша героїня.
Це відповідальність, тобто інколи доводиться там евтаназувати, скажімо так, тварин. Тобто до цього теж повинно морально ти повинен бути готовий, і це не так легко.
Морально бути готовим.
Це відповідальність, ти прив'язуєшся до кожної тварини, за яке береш на лікування, особливо коли ця тварина якась складна. Вона хворіє, хворіє, а потім, коли вона, наприклад, загине, ти це все сприймаєш на собі. І це дуже морально важко. Це не те, що ти погладив там котика, потіскав його. Тобто, хто буде йти на ветеринара, то це трошки не про те. Це складніше, це важче, морально важче. Спілкування з власниками, я думала, що ветеринарія – це не про спілкування з людьми. Тобто ти як виступаєш інколи в ролі психолога.
Сьогодні найбільший біль ветеринарів – то безвідповідальне ставлення до домашніх улюбленців, резюмує Катерина.
Людина, яка бере тварину, перш за все, людина, яка заводить дитину, да, це відповідальність. Ми прирівнюємо це до такого. Тобто людина ж не викине свою дитину в мусорку там, чи кудись і просто піде і покине його. Тобто такого не буде. Але З тваринами, на жаль, таке буває. Тобто не всі люди усвідомлюють, що це відповідальність, перш за все. Не всі знають, чим вони стикаються і що вони беруть. Люди не цікавляться ветеринара свого, наприклад, який там їх веде, якщо в них вже є якісь тваринки. Якщо це просто людина, яка там хоче когось нового завести, особливо когось породистого, вони зачасту вони оцінюють зовнішній вигляд, да, тварина класна, наприклад, один час були там популярні хаски, якісь там сіамські, британські коти, персидські, у них дуже багато своїх проблем, з якими власникам потрібно ознайомитись до того, як вони їх заводять, а не тоді вже, коли тварина там рік-два вона захворіла, в неї є якісь вроджені патології, а людина, я не знаю, що з цим робити. Тобто, і ти пояснюєш, що в них є вроджені патології, проблеми з серцем. Люди цього не сприймають.
Головна місія всієї команди ветлікарні – турбота про здоров'я і комфорт пухнастих пацієнтів. Тут вони отримують спеціалізовану діагностику на сучасному обладнанні, що дозволяє їм жити активним і щасливим життям. У цьому на власному досвіді переконалася і Віталіна, яка життя свого без домашніх улюбленців не уявляє. А це пара її милих гризунів, яких дівчина сьогодні принесла до клініки на профілактичний огляд.
Є літо, їм треба капельки капати, щоб там ніякі жучки біля них не вводилися, щоб ніякого роздраження в них не було. Але, наприклад, Ваську ми стерилізували, і в нас деякі проблеми виникли з ним, з здоров'ям, тому їздили загалом, щоб лікувати. Ну, якби зараз просто для профілактики їздимо. Ми дуже любимо Юлю, <laughs> тому що Юля дуже гарно розбирається в гризунах. Я нікого не зустрічала, щоб так гарно все нам розповідали, як піклуватися, як потрібно обробляти їх. Тому ми вибрали давно вже цю клініку і завжди будемо їздити, я думаю, тільки сюди.
Пані Алла сьогодні привезла на стерилізацію до ветклініки цю семимісячну ніжну дівчинку, яка має дуже непросту долю.
Це собачка, яку викинули малесенькою разом з мамою. І була ще сестричка чи братик, які там роздерли собаки, а вона одна вижила в нас. І пристроїли її в добрі ручки, <laughs> забрала її жіночка одна в сім'ю, вона доглянута, гарна, оброблена в нас, вакцинована вона від усіх прививочок. І залишилось нам зробити лише стерилізацію. Сьогодні ми її стерилізуємо, і вона буде в нас незалежна дівчинка. І дуже дякуємо клініці Катерині Олексіївні за те, що нас приймає, приїжджали, вакцинували, обробляли нас. Тобто, ну, от бачите, яка вона гарна.
Найвища подяка для ветлікаря – це людська вдячність, резюмує Катя і додає, що більше робиш добра, то більше воно віддається тобі сторицею. Коли отримуєш задоволення від роботи і бачиш результат, то вже недаремно прожитий день.